Вітаю! Тримайте штат співробітників, які годинами слухають розмови інших. Менеджери не пам'ятають, що казали клієнтам вчора, і довго з'ясовують обіцянки колег, змушені переривати поточну розмову, щоб згадати минулі домовленості. Втрачається продуктивність через брак пошуку ключових фраз у аудіо. Не встигають виконувати головні завдання через нескінченне прослуховування записів. Рішення є. Завдяки функції «Розпізнати аудіо» у PlanFix ви отримуєте миттєвий текстовий транскрипт прямо в картці клієнта. Натисніть три крапки біля запису «Розпізнати аудіо». За кілька секунд бачите весь текст. Що це дає? Швидкий пошук за словами і фразами. Ніякого зайвого прослуховування, рішення питань з першого контакту завдяки миттєвій доступності інформації. Спробуйте розпізнати аудіо вже сьогодні. Крім того, ви можете налаштувати автоматичне розпізнавання будь-яких вхідних голосових та записів дзвінків, і текст з'являтиметься одразу, без жодних додаткових кліків. Працюйте ефективніше, економте час і підвищуйте якість обслуговування клієнтів. Не забудьте підписатися на канал і залишити свої питання в коментарях.